Збираємо урожай в саду і на городі. Айстрами заквітчена у вінку кленовім. Знову осінь завітала в золотій обнові. Ось і прийшла до нас осінь, чарівна, красива, щедра пора року. На деревах починає жовтіти листя, на квітниках квітнуть осінні квіти. А на людей восени чекає багато роботи. Збір урожаю на городі, в саду. Давайте з вами пригадаємо, що росте на городі. Капуста, морква, буряки, картопля, баклажани, помідори, огірки, квасоля, горох, часник, перець, гарбузи, кабачки, кукурудза. Як ми назвемо одним словом те, що росте на городі? Так, овочі. Отже, восени люди на городах збирають урожай овочів. А тепер завітаємо до осіннього саду. В саду люди восени збирають урожай яблук, груш, слив, винограду. Багата осінь на урожай, тому її і називають щедрою.